Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Замість шкіл – гімназії, де не буде старших класів, та ліцей без початкової школи. Впродовж 3 років мережа закладів загальної середньої освіти в Горішніх Плавнях має кардинально змінитися. Перспективний план було представлено на сесії міської ради. ЗОШ номер 3 отримала нову очільницю. Знайомтеся, Інна Шахман. З вересня на учнів чекає офлайн навчання. Готуємо гаманці і збираємо дитину до школи. Із присмаком воєнного часу в Горішніх Плавнях відзначили День молоді. Відчуваєте психічне і фізичне виснаження? У нашому місті діє програма психологічної допомоги. Також у номері 10 особливостей стародавньої української кухні, рецепти сирного супу, українські музичні інструменти, які зможе опанувати кожен, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК. Звертаємо вашу увагу на графік роботи з 12:00 до 13:00 обідня перерва. Також газета є у продажу в мережі магазинів «Маркетопт», «Адіс», магазині «Мрія». Починаємо підготовку до нового навчального року. Вивчаємо абетку разом з Телеекспресом. Телеекспрес – джерело інформації твого міста.